Крайон. Дев'ять ступенів майстерності, щоб навчитися отримувати допомогу Всесвіту. Ступінь четвертий. Практика друга. Життя на землі було задумано як гра, але також і як експеримент. Важливо правильно зрозуміти суть цього експерименту. Люди в ньому не піддослідні, а експериментатори, і випробовують вони не самих себе, а ті енергії, носіями яких вони є. Таким чином, Земля є одночасно і ігровим майданчиком, і випробувальним стендом, призначеним для тестування енергії. Треба дуже чітко розрізняти ці речі. Людина як особистість не є об'єктом експерименту. Об'єктом є ті енергії, носіями яких ми добровільно вирішили стати. Ми можемо ставати носіями будь-яких енергій і робимо це за своєю волею. Якщо ми хочемо перевірити, як діятимуть у земному середовищі деструктивні енергії, такі як образа, гнів, ненависть, самоприниження, ми маємо право це зробити. Випробовуючи енергії, ми можемо робити висновки, які з них сприяють виграшу у цій грі, а які сприяють програшу. Крайон каже, що виграшу сприяють божественні енергії, енергії любові і світла. Але люди, здається, ще не до кінця переконалися в цьому, раз усе ще продовжують грати з деструктивними енергіями. І тоді вони програють, потрапляють у вирій драми, проблем, проживаючи трагедії і злидні. Багато людей досі не бачать закономірності, які відкриваються тим, хто пробудився і прийняв свою природу граючого ангела. Якщо ми стаємо носіями деструктивних енергій, ми йдемо до програшу, а до виграшу, успіху, добробуту, здоров'я, тривалого життя ведуть лише енергії любові і божественного світла. Вправа друга. Навчіться сприймати будь-які труднощі як виклик, як задачу. Подумайте про ті ситуації, які зараз викликають у вас труднощі або вимагають дій.
Неважливо, наскільки вони серйозні чи незначні. Проаналізуйте свою звичну реакцію на подібні ситуації. Ви хвилюєтесь, переживаєте, засмучуєтесь, дратуєтеся. Чи, можливо, вас охоплює ентузіазм і ви з радістю беретеся за справу? Для багатьох людей, на жаль, характерніша реакція першого типу, а саме занепокоєння, зневіра, смуток через те, що в житті виникла якась перешкода. Це відбувається через роз'єднаність із своєю істинною суттю. Але можна все сприймати інакше. Ми здатні будь-яку перешкоду на своєму шляху прийняти як виклик, як задачу, як шанс виявити свої сили та можливості, пограти духовними м'язами і переконатися у своїй здатності здобути перемогу. Ви можете прямо зараз змінити звичайні свої реакції зневіри, роздратування, образи на інші позитивні реакції. Прийміть зручну позу, зробіть неспішний вдих і видих. З'єднайтеся зі своїм божественним станом «Я є». Подумайте про ті ситуації, які зараз викликають у вас труднощі. Скажіть собі, це виклик для мене, і я його приймаю. Прямо зараз я візьмусь за справу, за вирішення цієї проблеми і негайно вирішу її. Мені це під силу. Я знаю, що треба робити. Спокійно подумайте, що вам потрібно зробити насамперед для розв'язання ситуації. Уявіть, що ви це зробили. Уявіть, що ви повністю вирішили проблему. Відчуйте, як ви почуваєте себе тепер.
Скажіть собі: я це зміг. Я це зробив. Я сильна і впевнена в собі людина, яка легко справляється з викликами життя. Тепер, не відкладаючи, утримуючи цей стан впевненості, робіть перші дії в реальності, які вам треба для розв'язання цієї ситуації. Регулярно приймаючи навіть найменші проблеми як виклик і без затримки вирішуючи їх, ви зможете виробити новий підхід до життя. Чим більше ви відкладаєте вирішення назрілих проблем, чим більше намагаєтеся піти, сховатися від них, тим менш впевненими у собі ви стаєте. Тоді як кожна дія, спрямована на вирішення проблеми, додає вам впевненості в собі. Привчаючись будь-яку навіть дрібнішу проблему приймати як виклик і швидко вирішувати, ви поступово виробите у себе нову програму. Програму позитивних, дієвих, ефективних реакцій у будь-якій ситуації. І тоді ви зрозумієте, як ваші реакції визначають вашу долю. Колишні реакції відводили від вас щасливу долю, а нові реакції будуть вести вас прямо до неї.